Великий спорт для українських ветеранів. Ампфутбол набуває популярності серед учасників російсько-української війни. Нині в Україні вже є кілька осередків Ліги дужих Української асоціації футболу, яка об'єднала людей з ампутаціями. Як відбуваються тренування, показали нашій знімальній групі.
Масаж, кава і спілкування з побратимами. Збірна з ампфутболу готується до гри. 25-річний Максим служив у 36-й бригаді морської піхоти. Після важкого поранення втратив кінцівку. Про повернення до улюбленого спорту навіть і не мріяв. Але якось у соцмережі побачив відео, і його кадри запали в душу.
Я любив дуже футбол і змоги там футбол повноцінно грати, як раніше, немає. Ось. А займатися футболом саме на милицях – це дуже класно. І на той момент, коли я перебував в шпиталі, воно мені допомогло в реабілітації саме психологічно. Саме психологічно дуже допомагає, тому що відволікаєшся, ні про що не думаєш.
Усі футболісти на милицях, а воротарі або з ампутованою рукою, або з травмованою і в спеціальному корсеті. Богдан Ключка – капітан збірної, воював у складі 110-ї бригади. Ампфутбол після ампутації ноги називає справжньою розрадою.
Для мене поле – це, знаєте, як якийсь інший світ. Я вийшов, я про все забувся. Тобто в мене є поле, в мене є тренер, в мене є команда. І ти відволікаєшся геть від всього. Тобто, коли ти поза полем, да, там вже пішли жарти, ще щось.
Можливості повернутися у спорт після реабілітації шукав і Дмитро Михасюк, бо це важлива складова відновлення і фізичного, і ментального.
Ми один одному психологи. Ти допомагаєш, ти можеш відкритися, бо більшість моїх хлопців це воювали зі мною на сході. І ми розуміємо один одного і підтримуємо один одного. І це класно, це емоції, це спорт.
Умови гри в ампфутбол мають свої особливості. Наприклад, милицю вважають продовженням руки, тож торкання нею до м'яча є штрафним. Поле дещо менше за розміром, проте емоції і азарт від гри шалені. Гравці швидко переміщаються, камера подеколи навіть не встигає за їхніми рухами. І найголовніше, кожен пас супроводжується підтримкою. Тренер збірної в захваті від своїх підопічних, каже, українські ветерани сильні і духом, і тілом.
1000%, що вони більш мотивовані і вони, ви знаєте, я мав досвід і працювати з звичайною командою футбольною, і то, ви знаєте, ці хлопці набагато рідше Жаліються на свою втому. Вони надзвичайні молодці, вони круті, я ними захоплююся.
Українська асоціація футболу започаткувала проєкт, щоб воїни після поранення могли долучитися до спортивної спільноти. Уже є 5 осередків Ліги дужих у різних містах. Згодом планують провести і чемпіонат України, а до ампфутболу залучати не лише ветеранів.
Бажаємо те, щоб розвивався як ампфутбол чоловічий, жіночий, а також таке дуже бажання, щоб в нас було також середовище дитячого ампфутболу, щоб хлопчики і дівчатка, які мають такі особливості, могли зустрічатись, ми могли організовувати їм різні активності, але це все має об'єднувати футбол.
Уже цього місяця наша збірна зіграє товариський матч у Бельгії. Ірина Васюра, Денис Кононенко, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.